Нещодавно Кабмін ухвалив так званий містобудівний кодекс. Він потрібен для того, щоб навести порядок у сфері містобудівельного законодавства. Тут, за словами експертів, ситуація вийшла із-під контролю, адже існуючі радянські та українські постанови й акти суперечать один одному і, зрештою, вносять безлад у роботу галузі.
На данный момент существует 3000 нормативно-правовых актов, которые регулируют сферу градостроительства, что в свою очередь несет за собой неудобства для инвесторов, для застройщиков и также, как я уже говорила, для граждан нашей страны. Возникает необходимость о создании одного унифицированного нормативно-правового акта, который бы и регулировал всю эту сферу деятельности.
За словами експертів, містобудівний кодекс допоможе систематизувати та вдосконалити існуюче законодавство, що зробить роботу будівельної галузі продуктивнішою та прозорішою. Для цього, правда, водночас із прийняттям кодексу треба відмінити закони про основи містобудування, про архітектурну діяльність та про планування та забудову територій. А такі речі в нашій країні, на жаль, швидко не робляться. Як би там не було, а зміни все ж таки потрібні і залишається тільки чекати, адже сьогодні кодекс лише схвалений Кабміном, але поки не прийнятий Верховною Радою.
Кодекс до его принятия и подписания президентом Украины должен пройти три чтения, после чего он направляется на подпись президента Украины. Тогда можно считать этот документ уже принятым и утвержденным.
У районі станції метро «Спортивна» планувалося побудувати житловий комплекс бізнес-класу площею 90 тисяч квадратних метрів. Проте нещодавно інвестор змінив проект. І тепер тут замість житлового комплексу може з'явитись тризірковий готель, офісний центр та спортивно-розважальний комплекс. Таке рішення інвестор прийняв не випадково. Під час проведення Євро-2012 саме таке наповнення земельної ділянки, на його думку, принесе йому найбільший прибуток. А розташований поряд стадіон «Металіст» добре сприятиме цьому. Слід сказати, що зараз, під час кризи, багато проєктів переглядається з метою зміни їх концепції. А явище взагалі так і називається – реконцепція.
Реконцепция с целью улучшить показатели проекта, увеличить ликвидность своего товара. За счет чего? За счет того, чтобы превратить его в тот товар, который сейчас востребован на рынке.
Експерти стверджують, що у Харкові, скажімо, незабаром великий попит буде на готелі та спортивно-розважальні комплекси, звісно, з причини проведення у місті частини матчів Євро. Тому сьогодні спостерігається тенденція переробляти саме в них, існуючи ще тільки на папері, проекти житлових та торговельних комплексів. І ось ще один такий приклад. Нещодавно пройшов реконцепцію проект котеджного містечка біля окружної дороги у північній частині міста. Тепер там планується звести щось на зразок дачного селища з будиночками для проживання влітку. Під час Євро його планують задіяти як готель, а після чемпіонату будиночки розпродадуть.
Такий проект з одного боку зменшить витрати на будівництво, а з іншого значно прискорить його окупність. Нерідко забудовники вдаються до реконцепції виключно з метою мінімізації витрат, яка зараз набула особливої актуальності. І докладніше про мінімізацію витрат і реконцепцію проєктів у нашому випуску наприкінці тижня.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Betonix.com.ua, телефон 752 43 20.
У центрі парка Артема незабаром відкриється незвичайний комплекс під назвою «South Park». Центральний атракціон комплексу – мотузковий парк, система тросів і дерев'яних конструкцій, що утворюють смугу перешкод на висоті 10 метрів. У світі подібних парків досить багато, але у Харкові цей перший. І створюється він групою молодих ентузіастів, які отримали у керівництва міста і парку необхідні дозволи.
Після відвідування подібних парків в Західній Європі я зрозумів, що потрібно реалізувати це і дати можливість людям активно відпочивати.
Для побудови комплексу знадобились не тільки фахівці з промислового альпінізму та монтажу конструкцій за допомогою тросів.
Идет речь о том, что все эти конструкции крепятся на живых деревьях. В связи с чем изучаются особенности роста деревьев в зимнее, в летнее время, их периоды застоя, токи соков по коре вдоль коры. И исходя из этих знаний уже проектируются все эти конструкции.
Щоб конструкції були безпечними у використанні, вони потребують постійного огляду через ріст дерев, зміну температур та інші природні чинники. Контролюватиме стан елементів цього атракціону та ж сама група, яка його будує.